Шановні ужгородці, шановні закарпатці, дозвольте, як кандидату у депутати до Закарпатської обласної ради від міста Ужгорода Олександру Солонтаю звернутися до вас. По-перше, хочу вам подякувати за ту велику підтримку, котру ви надали мені на виборах. Я для себе сприйняв це як великий аванс довіри і необхідність подальші роки працювати і відпрацьовувати цей аванс довіри, котрий ви надали мені на виборах. З іншого боку, як і багатьох свідомих ужгородців, мене засмутило те, що відбулося на цих виборах. По всьому Закарпаттю, і наше місто не виняток, відбулася масова скупка голосів представниками партії «Єдиний центр», котрі купляли голоси за свою партію на різних рівнях і за її кандидатів. За таких умов вибори перетворюються в аукціон, і я з цим змиритися не можу. Не тільки по тій причині, що це моя особиста поразка, а по тій причині, що це поразка нашого міста, це поразка області, це поразка України, це поразка держави. Я просто е, навіть не знаю, як оцінити роботу правоохоронних органів. Їх так, буцімто їх немає. Е, Я не знаю, як оцінити виконавчу владу, е, їх таке, буцімто їх немає. Я звертаюся до президента, до прем'єр-міністра, до міністра внутрішніх справ, до голови Верховної Ради дати оцінку роботи їхнім представникам на Закарпатті і зробити відповідні кадрові висновки. З іншого боку, я звертаюся до закарпатців з розумінням про те, що я розумію, що нас більшість, нас вісімдесят відсотків. вісімдесят відсотків тих, хто не піддалися ні на які підкупи, вісімдесят відсотків тих, хто не брали участь у ніяких фальсифікаціях, махінаціях. І навіть хочу подякувати тим людям, котрі все більше і більше, розуміючи ситуацію, котра складається, починають піднімати голову і свідчити про те, що відбувалося напередодні, в день голосування і після нього на виході виборцями з дільниць. За останній час у мене просто телефон червоний і вухо від кількості дзвінків, котрі поступають до мене і до інших представників про те, що відбувалося на виборах. У мене одне і заклик до вас. Не бійтеся свідчити. Іншого способу відтворити правду немає, окрім ваші заяви, ваші свідчення і ваша інформація про те, де, в яких будинках, мікрорайонах, кварталах і якими особами відбувалася скупка голосів в користь партії «Єдиний центр» та її кандидатів. Давайте разом відтворимо правду про те, що відбулося тридцять першого жовтня. Дякую.